І всім привіт! Ви на каналі Грибочок. І зараз я вам покажу, як ускладнити навіть саму низьку складність. Уявляєте собі? Саму низьку. Easy. Її навіть можна ускладнити в Granny Legacy. Дуже просто. Що нам знадобиться? Extra Locks. Обов'язково ці два компоненти. Потім обов'язково додаємо одного з самих головних персонажів, це діда, того тупорилого. Потім натискаємо на. Дивіться, навіть отут можна так нажати, подивитися, що це таке взагалі-то. Це екстра. Там, коротше, можна через робота тікати, ви собі не уявляєте. Можна навіть музику міняти. Тут Nightmare поставити, щоб повністю складно. Екстра трапи. Знаєте, що це таке? Це там будуть такі пастки, і той робот буде ганяти. Poison Trap. Ні, ліпше це не давати, бо це навпаки може полегшити. Робот Гренні. Все майже. Перший пресет. Це дуже складно і обов'язково проходимо через таке щось. Отак ставте саму низьку графіку. Або навіть найкраще ставте саму високу, у вас буде дуже лагати. Іноді буває, якщо дуже високо поставити, і у вас слабкий телефон. Ну і все, майже все. Тепер нажимаємо Continue і продовжуємо грати, а я з вами все. Я з вами домовився все так прям. Ми все зробили, налаштували, все гарно. Цей день ось як менюшка виглядає, як капкани виглядають. У мене вже 438 монет. Насправді я профі у Грені. І підпишись, будь ласка.